Позавчора Т Ц К забрала мого останнього сина з сім'ї. Нас четверо. Троє з нас служать, я, чоловік і син. Вони в мене близнюки. Всі пішли добровільно. Я змінила офіс п'ятдесят років. Змінила теплий оф- офіс на берці. Чоловік служить з п'ятнадцятого року. Син пішов добровільно. Але забрали останнього. Сказали, ви там пройдіть В Л К, ми вам поставимо якусь печатку, підете додому. Не може бути такого, щоб сто відсотків сім'ї забрали. Посміхались мені, дружні такі були. Кажуть, не хвилюйтесь, нічого не буде. Але забрали, пос- вивели. Посадили в машину, повезли на розподільчий центр. Він не військовозобов'язаний, він не ухилянт, дані у нього всі оновлені. Ніколи ні від кого не ховався. Але Т Ц К вирішило, що, що країні потрібна вся моя сім'я, всі до одного, всі сто процентів. Що робити, куди звертатись? Ніхто нічого не каже.